Чим більше ти сумніваєшся, тим ближче ти до прориву. Запам'ятай це. Знаєш чому? Сумніви з'являються тільки коли ти на межі чогось нового, коли стара версія тебе бореться з новою. Якщо не сумніваєшся, значить, стоїш на місці. Якщо все зрозуміло, значить, ти в зоні комфорту. Якщо не страшно, не ростеш. А ці голоси в голові "раптом не вийде, що люди скажуть, я не готовий". Це не стоп-сигнали. Це сигнал, що ти робиш щось важливе. Твій мозок панікує, тому що не знає, що там попереду. Він хоче повернути тебе назад, де безпечно, де звично, де ти вже був. Але ж ти не хочеш залишатися там. Ми сумніваємось тільки в тому, чого дійсно хочемо. В дрібницях ми не сумніваємось. Піти за хлібом чи ні без сумнівів. Змінити роботу — місяць думаєш. Чому? Тому що хліб тобі не важливий, а нове життя важливе, настільки важливе, що страшно це визнати. Твої сумніви – це не стоп-сигнал, це сирена, яка кричить: "Увага! Тут щось важливе, тут твоє справжнє життя". Твої сумніви нікуди не дінуться. І це нормально, просто візьми їх з собою і йди.